Усім відомо, що ліхтарик світить, калькулятор допомагає рахувати, а зарядний пристрій заряджає наші гаджети. Але що може об'єднувати ці, на перший погляд, звичайні предмети? Дізнайся про цей неочікуваний зв'язок у нашому відео. Упродовж багатьох років під час спостережень люди помітили, що на одній місцевості погода повторюється з року в рік. Ти з друзями теж можете стати справжніми дослідниками. Для цього потрібно лише спостерігати за погодою щодня впродовж кількох років. Так ви отримаєте дані про клімат своєї території. Це важливі знання, що можуть стати в пригоді не лише на уроках географії. Але що ж таке той клімат? Пригадаймо. Клімат – це багаторічний режим погоди в межах певної території. За допомогою кліматичної карти ти можеш побачити, що кліматичні показники в Україні різні. Їхні зміни чітко простежуються із північного заходу на південний схід. На такий нерівномірний розподіл впливають кліматотвірні чинники. Нумо розбиратися, що ж це таке. До основних кліматотвірних чинників відносять сонячну радіацію, атмосферну циркуляцію та характер підстильної поверхні. Розгляньмо кожен із них окремо. Нумо розбиратися з першим чинником. Сонячна радіація – це потік тепла і світла, що випромінюється сонцем та потрапляє на Землю. І цей потік надзвичайно потужний. Тільки уяви, за рік на 1 квадратний кілометр земної поверхні потрапляє стільки сонячної енергії, як під час спалювання 400 тисяч тонн кам'яного вугілля. Отже, сонце – це величезне та нескінченне джерело енергії для всіх природних процесів, що відбуваються в атмосфері та на поверхні Землі. Кількість прямої сонячної радіації можна виміряти за допомогою приладу, який називається актинометром. Сонячну радіацію, яка надходить на Землю, поділяють на кілька видів. Пряма сонячна радіація надходить від Сонця до поверхні Землі, не натрапляючи на перешкоди. Вона дуже потужна. Розсіяна сонячна радіація проходить до земної поверхні крізь хмари та розсіюється краплинками води та кристалами льоду. У похмурі та дощові дні розсіяна сонячна радіація – єдине джерело сонячної енергії, проте вона менш потужна. Пряма сонячна радіація та розсіяна разом утворюють сумарну сонячну радіацію. Сонячна радіація поглинається, потрапляючи на поверхню Землі чи хмар, та нагріває її. Таку радіацію називають поглинутою або ввібраною. Іншу частину, яка відбивається від земної поверхні чи хмар, називають відбитою радіацією.
Другий кліматотвірний чинник – циркуляція атмосфери. Це горизонтальні та вертикальні переміщення повітряних мас. Завдяки циркуляції атмосфери тепло і волога перерозподіляються на нашій планеті, зокрема і на території України. Згадай, у якому напрямку буде рухатися повітря між областями низького та високого тиску? Повітря буде рухатися з області високого в область низького тиску. Ці області називають баричними системами. Області з низьким тиском називають баричними мінімумами або циклонами, а з високим – баричними максимумами або антициклонами. Баричні системи визначають напрямок переміщення панівних вітрів та повітряних мас. На клімат України також впливають помірні морські повітряні маси, які приходять з Атлантичного океану. Узимку вони несуть тепло і вологу, а влітку – прохолоду та вологу. Зі сходу до нас приходять помірні континентальні повітряні маси. Узимку вони холодні та сухі, а влітку – сухі та спекотні. Арктичні повітряні маси приносять похолодання і влітку, і взимку. Іноді на територію України з півдня приходять сухі й жаркі тропічні повітряні маси. На перерозподіл тепла та вологи в Україні впливає вісь Воєйкова. Це смуга високого атмосферного тиску, яка проходить по лінії Балта, Кропивницький, Полтава, Харків. Далі на північ від цієї смуги переважає західне перенесення, а далі на південь – східне. На циркуляцію атмосфери також впливають місцеві вітри, які формуються в Карпатах і Криму. Детальніше про циркуляцію атмосфери ти можеш дізнатися з іншого відео в нас на каналі. Третім важливим кліматотвірним чинником є характер підстильної поверхні. Кількість поглинутої та відбитої радіації впливає на нагрівання поверхні Землі. Чим більша кількість відбитої сонячної радіації, тим менше поверхня нагрівається, тобто тоді буде холодніше. Здатність поверхні відбивати сонячну радіацію називають альбедо. Цей показник визначають у відсотках, як відношення відбитої сонячної радіації до сумарної. Альбедо може змінюватися залежно від стану поверхні, її кольору та кута падіння променів. Наприклад, альбедо снігу становить 80%, піску – 30%, а води і чорнозему – лише 5-8%. Як ти думаєш, поверхня якого автомобіля має менший показник альбедо – чорного чи білого? Менший показник альбедо має автомобіль чорного кольору. Цю здатність поверхонь використали під час створення сонячних батарей. Їхня поверхня має темний колір. Завдяки цьому батареї добре поглинають сумарну сонячну радіацію та мають низьке альбедо.
Сонячні батареї перетворюють енергію сонця в електричну. Багато сучасних приладів, зокрема ліхтарик, калькулятор та зарядний пристрій, можуть живитися сонячною радіацією. Тепер ти знаєш, що об'єднує ці предмети. Напиши в коментарях, чи користуєшся ти пристроями, які працюють завдяки сонячній енергії. Запам'ятай, клімат – це багаторічний режим погоди в межах певної території. До основних кліматотвірних чинників відносять сонячну радіацію, атмосферну циркуляцію та характер підстильної поверхні. Сонячна радіація – це потік тепла і світла, що випромінюється сонцем та потрапляє на Землю. Циркуляція атмосфери – це горизонтальні та вертикальні переміщення повітряних мас. Здатність поверхні відбивати сонячну радіацію називають альбедо. Вивчай інші цікаві теми в нас на каналі. А щоб не пропустити нові відео, став уподобайку та підпишися на канал.